Вітаю! Сьогодні ми використаємо майстер вікторин quiz wizard і засобами штучного інтелекту створимо швидко запитання за якимось уже напрацьованим контентом. Ресурс цей, скоріше за все, французький, і відображається він французькою мовою і англійською, так, два варіанти, але ми можемо Google-перекладачем перекласти у браузері на українську мову. Для того, щоб використовувати ресурс, треба зареєструватися, ну а зареєстрованим авторизуватись. Отже, я авторизуюсь. І для того, щоб створити швидко вікторину, треба обрати джерело, звідки взяти інформацію для запитань, обрати тип вмісту, тип запитань і створити собі запитання. Які джерела можливі? Це вставити документ готовий сюди, додати, завантажити з комп'ютера, додати текст, це те, що я вже і зробила. Зокрема, я взяла такий текст з інструктивно-методичних рекомендацій, проєкту інструктивно-методичних рекомендацій щодо запровадження використання технологій штучного інтелекту в закладах загальної середньої освіти, які розроблено Міністерством цифрової трансформації України та Міністерством освіти і науки України. Нагадаю, це лише проєкт. Можна було покликання на весь документ взяти, але я взяла тільки частину тексту, розмістила. Які варіанти можливі були? Ще тему, для того, щоб за якоюсь темою, навіть не додаючи вмісту, можна було брати якусь тему, предмет вказати, але тут мова, немає української мови. Далі можна було покликання на відео з YouTube взяти, і тоді цей сайт проаналізує само, саме відео і створить за результатами запитання. Можна покликання, тобто те, що я говорила, я могла цілі, всі рекомендації сюди розмістити, але я не буду цього робити, або додати аудіо або відео. Отже, текст я додала, тепер я ну, переглядаю, звісно, чи воно правильно там скопіювало, можливо, щось зайве, можливо, там не виділило якісь речі, і продовжити. І тут обираю, які варіанти запитань я хочу додати. Ну, наприклад, я оберу питання з вибором відповіді, най, таке найпоширеніший тип запитань, хоча можна було відмітити стільки, скільки потрібно різних, і набір карток, тобто двосторонні картки. Ну, от я, наприклад, ще виберу картки. І щодо кількості правильних відповідей, тут можна як з однією правильною відповіді, так і з двома, і більше, треба тут визначатися. І так само кількість помилкових відповідей також вказується. Після того, як ми визначилися з типами запитань, ми натискаємо «Створення контенту».
Так, що це воно не створює? Приберемо. Ага, ну, я вже просто використала декілька варіантів, створювала кілька разів, тому, можливо, воно вже мене не пустило створити і вікторину також. Отже, запитання створено. Ми, звичайно ж, перевіряємо, тому що штучний інтелект е, треба ще раз проаналізувати, подивитися, чи все вірно зрозумів він. Дивимося запитання, дивимося варіанти відповідей, перевіряємо правильно, правильний варіант. Якщо щось не влаштовує, завжди можна видалити кошик справа і біля запитання стоїть, і біля кожного варіанту. І так додавати можна і вручну, і все це редагувати. Можна також ці варіанти, ці всі запитання зберігати на ресурсі, робити їх публічними для того, щоб ще хтось міг знаходити їх. А можна лише експортувати, тобто натиснути «Експорт», обрати, в яку програмку ми хочемо експортувати, чи в якому форматі, для того, щоб можна було потім розмістити, якщо, наприклад, ви використовуєте якісь онлайн-опитування, то для того, щоб все вже автоматизовано було, ну, ми натиснемо Word, тобто експортувати у формат Word документу, зберегти, і ось наша, наша вікторина уже створена. Ну, а далі вже можна її використовувати, розміщувати, де потрібно. Ви бачите, що є запитання, є прапорець, де правильна відповідь, і невірні відповіді відмічені хрестиком. Якби ще були додані, наприклад, картки, то картки у вигляді таблички з двома стовпчиками. А також можна було ще сформувати і запитання на відповідність, тобто це вже просто я свої спроби використала на цей раз, тому вже продемонструвати тут не можу. Ось так швидко можна створити запитання за допомогою ось такої, такого майстра вікторин. Дякую за увагу!